Одна людина загинула і ще одна дістала поранення унаслідок обстрілу окупантів Херсонщини. Про це повідомив голова військової адміністрації області Олександр Прокудін. Протягом доби росіяни здійснили більше півсотні обстрілів із градів, артилерії, танків та мінометів. Використовували також військову авіацію і безпілотники. Зафіксовано влучання снарядів противника по житловим кварталам населених пунктів області.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку. Вже третій день поспіль іноземна преса, українська преса пише про річницю звільнення Херсона. Але зараз я не хочу, щоб ви переповідали емоції людей, досі радісні в цей історичний для міста і для всієї України день. Я б хотіла вас запитати про те, чого не вдалося за рік налагодити в Херсоні. Ви можете назвати зараз ці кілька моментів? І як неймовірна кількість тривог впливає на роботу бізнесу в місті?
Добрий ранок. Ну, мабуть, це перш за все, знов-таки, ми не змогли налагодити безпекову ситуацію настільки, ну, перш за все, це не наша провина, звичайно. Росіяни продовжували цілий рік обстрілювати Херсон і область. Також, ну, і постійні ці снаряди летять і руйнують все, і інфраструктуру, і житлові будинки, вбивають наших людей. Також не змогли ми підключити 30 населених пунктів до електропостачання вздовж річки Дніпро. Там дуже важка безпекова ситуація, саме звідти якраз евакуюють дітей зараз в примусовий спосіб. І в цих населених пунктах 30 не можемо поки підключити електропостачання, тому що там навіть коли виїжджають наші енергетики і щось підключають під обстрілами, одразу ж туди прилітають снаряди прямою наводкою з лівого берега і руйнують те, що вони підключили. Тому поки безпекова ситуація не буде дозволяти, ми не зможемо підключити ці населені пункти. Так, загалом 188 населених пунктів з 228 підключені, ще 10 населених пунктів не підключаємо, тому що там не проживають люди. З водою більш-менш добре. Зараз підключаються нові скважини, які забиваються вище Каховської підірваної росіянами Каховської ГЕС. І там ми плануємо забити більше 50 скважин, вже забити близько 10 і будуть прокладатися водогони. Так, більш-менш ситуація вирівнялась, звичайно, якщо порівнювати на момент звільнення, коли тут нічого не було. Зараз люди забезпечені і комунальними послугами, і виплатами В принципі, така ситуація.
Пане Олександре, про обласну бібліотеку імені Гончара, яка була під прицілом, незрозуміло чому росіянам так дошкуляла саме ця бібліотека, що вони гатили по ній постійно і ще й от з використанням літаків, так, там частина будівлі була знищена просто ударом з літака Су-35. Це всі будівлі, які є домінантами в плані висотності, так, по місту під ударом, чи, власне, дошкуляли саме фонди бібліотеки росіянам?
Росіяни давно вже воюють з книжками українськими, і це не для кого не секрет. І вони там, я читав навіть коментарі окупантів, де вони пишуть, що коли там не будуть навідники сидіти, то тоді ми не будемо її обстрілювати. Ну, це смішно дійсно, тому що там нікого немає. Слава Богу, ці верхні поверхи там вже евакуювали більшу частину фонду. І, дійсно, була велика пожежа, майже 3600 квадратів було загорання, пожежники затушили. На щастя, там не було великої кількості книг, особливо цінних екземплярів. Щодо інших будівель, то тільки наша обласна військова адміністрація, будівля, яка на площі, була двічі під обстрілом ракетним. Це ще було у грудні минулого року. І думаю, що це більш такі знакові для них будівлі, які вони показово знищують, ніж це якась там для них загроза з навідниками, тому що там нікого немає, окрім охорони в самій бібліотеці, тому що там дуже небезпечно.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.